Скоро послушную заступницю рода християнського водні спитані духовних неходною милость В посіщені своє утішені в роцом. Палами, доброгласними, Господи рануся, владичице все милостивая, долині осафатові я. Нескрес Господень написає, і чудо і чудової осяфо войдони госпоминая, дивної явнені Божія матері, празнуєм, землі подольські, присноє благословено і к вігом віри православного народа воздвижень.